П'ятий тур Кубку АФДО продовжується. До вашої уваги другий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, в якому зустрічаються Острів та Д Д Х Бріар. Не вдалося перехопити м'яч. Піманов пробиває. Дмитро виходить на ударну позицію, пробиває. Дуже класно все витягнути. Дуже складний удар, ще одна нагода. Тут та забити. Все реалізувати. Піманов, Піманов намагається вийти на ударну позицію. Тут дуже вже год Трантіна. Зелений сам пробив, підхопив м'яч. Приймати м'яч. Момент, Піманов не влучив. Андрій виходить на ударну позицію, пробиває. Як класно тут. Удар і гол. Костянтин Андрієв сам все робить. одинадцята хвилина, один нуль. Д Д Х Бріар виходить вперед. Білоус пробиває, залітає м'яч в ворота. Тут стійко м'яч влучає, потім від голови залітає м'яч в ворота. На випередження Войцеховський грає, два в одного виходять. Грає, не влучає в дальній. Чечуй дуже дотепно. Чечуй обігрує суперника. Контратака. Піманов, ну тут забити потрібно в поперечку. Та Остров. Пройшла передача, Піманов. І тут не забиваю ще один. А Лопатенко дуже грубо грає. Жовту картку зараз отримав. Максим м'яч не грав, просто кос... косив йому.
Ладигін розганяє. Так, тут же потрібно бити, пробиває. Удар, добивання буде, але спиною до воріт ще один постріл. Піманов і тут. Автогол. Гра Чечуй не встигає. Чечуй передачу віддавав, хоча міг і проб... Гра віддає передачу, але помиляється. Удари тут просто таки пощастило і абсолютно спокійно Воронько на п'ятачку грає. І тут вже Марченко нічим допомогти не міг. три нуль. Воронько пройшла передача, Білоус розвертається. Але вертається Вайсер. Павлюченко. Піманов абсолютно спокійно проходить Станіслава Гару. Віддає пер... Войцеховський класно тут. Ще обі от якби. Лисичанськ проти Данмарафта. Краматорськ, ну можливо зараз і тут стійка. Вмикається Лопатенко. Передача Трантін не, не... Піманов. Порожні ворота! І Денис забиває. Денис Белік. чотири нуль. Президент Д Д Х Бріар робить за хвилину двадцять шість до завершення матчу. Секунди потрібно атаку до удару довести. Денис Білий. Денис Білік. Тут цього поєдинка впевнена перемога Д Д Х Бріар і дев'ять балів, третя сходинка. п'ятнадцята нуль нуль, друзі, будівельник Дан Мар Авто. Прямий ефір.